777 день в Канаді, 31.07.25. Все вже, завтра наступний місяць, останній місяць літа в Україні. Тут літо до вересня якогось там 20-го. Тут це зміщено чуть-чуть. І ну, сьогодні жара. Вчора жара, сьогодні жара 30. Ми їхали вчора машиною, 37 показав датчик. Ну, жара, капот, все. Але на вихідних має бути дощик, тому таке. Що, зараз не так пізно. 9:40. 9:40 я вже записую. Сьогодні я в формі для малювання. Я сьогодні хотів знову фарбувати. І <laughs> не фарбував. Не фарбував. Пішов я зранку, технічні приміщення подивився. Все норм. Все ж таки, я думаю, це якраз та фігня, що ми поміняли моторчик, помпу, і вона тепер помпує в ці котли і за високий тиск. Так що треба буде її зняти. І спустити тиск системи трошечки. Це вже майстер. Ми до того не пхаємося, але як варіант. До комп'ютера пішов, не було ні одної старої, ну, заявочки нової. Ідеально. Я зразу на четвертий заглянув, попили кави. І що? А, прибиральниці попросили відкрити одну із квартир, вони там прибирали, поприбирали. Алекс пішов фарбувати одну із квартир пустих. Ну, люди тільки виїхали сьогодні, а завтра вже заїжджають. Це типу в нас emergency рахується, бо треба все поремонтувати, пофарбувати, підготувати до заїзду. А я пішов сьогодні. Вчора Алекс малий мені написав повідомлення, що його не буде сьогодні і завтра. Завтра його теж не буде. Ну і я вже замість нього, думаю, піду. Алекс нехай фарбує, я пішов замість нього, там в мене ще була заявочка. Плінтус розбух, вони. Це я знаю ту родину. Вони неакуратно до того ставляться, там діти малі, воду розливають, плінтус розбух, і там малесенький такий ободочок, він відстав, треба буде підрізати. Це фігня, це я можу зробити, є доступ, але вони ще хочуть встановити фільтр на душову лійку. У нас в ванні і в душі, в них теж двохбедрумна лійки ці. Фільтр хочуть поставити, я собі поставив. Класно, класна штука. Менше каменю цього кальцію, хоча в душі, ну, в душі теж добре, бо в мене тут скло, скляні ці дверки, і вони хочуть поставити. Я не знаю, куди і де ця лійка є. Я вже стукаю, їх нема вдома. Я віддав тут накладну в офіс. Коротше, знайдете, зробіть.
От. І я ще зробив двері на паркінгу, такі основні двері з клямкою, яка двері не закривались, там страйк, оцей сам замок був зломаний. Тут вони не такі, як у нас в Україні, простесенькі, а тут всередині куча всяких пружинок, і воно поламалось. Замінив, нормально. No problem, все працює. Подивився, до речі, наверху, як там вода, вода перестала текти. Нема дощу, жара, все вже перестало капати, і проблема зникла. Значить, це дощ. От це дощ. Ну, будемо пробувати, будемо щось робити. І я сьогодні займався прибиранням. О, що мене так потягнулося? Сьогодні займався прибиранням, вивіз сміття, картон, люди понакидали, смітник переповнений, великі ящики збоку. Бо люди виїжджають, деякі заїжджають, і ті, що от сьогодні 31, ті, що виїжджають, дуже багато сміття повикидали. Таке. От. До речі, винесли, збоку поставили крісло туристичне. Прикольне таке. Я колись хотів, коли ще в Україні їздив в Карпати з палатками, з наметом. Воно з таких алюмінієвих трубочок складено в таку трубку. Вони розкладаються і на резинках вставляються. Ножки менші, спинка вища. І воно таке досить невеличке. На пісок не поставиш, але так то воно нормальне. Я собі заберу. Забрав, ну я там відклав собі, і треба буде забрати. Мені сподобалось класне кріселко. От, зайнявся прибиранням. Компактори, ті преси для сміття, вони ще нормально, ще до завтра витримають 3/4 в Tower A і в Tower B в нас ще місця хватає, там не дійшло ще до 3/4, більша половина. Завтра поміняю, взяв сьогодні трактор, вечором забрав картон. Бо картону реально було багато, один переповнений, мусив забрати. Я думав, до завтра дочекаю, але ні, завтра мені зараз накидаю того картону, що я його просто не запакую туди. То поміняв і все. Завтра поміняю компактори і на вихідні буде спокій. От. Шеф дзвонив до мене, шефу зробили операцію. І дзвонив, я питався, що там, як йому операцію на очі зробили. Погано бачив, йому плівочку з ока відрізали, там казав, ну, така процедура, він розказує, як воно має бути. Піднімають, вичищають все гарненько і ставлять назад. Він каже, вчора ще після операції було все як в тумані, нічого не бачив, ну логічно. Але сьогодні, після того, як поспав, зранку встав, каже, дуже бачить гарно, дрібні деталі, може читати без окуляр. Ну, штука класна. Воно коштує тут, як машина моя, напевно, десь 12 тисяч доларів.
Ну, моя машина вже дешевша з кожним роком. Але десь, по-моєму, він давав 6 тисяч за одне око. 6 тисяч доларів канадських за одне око. Ну, точно не буду говорити. Приблизно в тому діапазоні. Але воно то вартує. Якщо покращити зір ще на років 10, то якщо не більше, вони вичистили, мені здається, воно буде надовго. Там кристалик міняють, тепер все, що хочеш, роблять. Так що nice. <clears throat> Добре, добре. Після роботи нікуди не їхали, я собі взявся робити англійську. <laughs> Як робити? Я тут навів порядок, сфотографував цей монітор. Я вже його виставив на продаж. Маю оцей Chromebook. Chromebook маленький, дуже класний. Він малесенький, але <laughs> він мені не потрібний. Він мені не потрібний, він стоїть тут пилюкою припадає, я тільки пилюку витираю, а витираю пилюку я ось цим. <laughs> Це дуже класна штука. Не, в мене є інакші, але оця набагато краще. І стріпав собі та й все. І дуже реально класно витирає. Все повиставляв на продаж і собі заставочки поміняв на комп'ютері на цьому. Так, я розділив, це дуже великий екран. З одної сторони собі поставив Chrome, я робив англійську. Сьогодні ще одне завдання виконував. Тут одне, тут друге, там вікна можна міняти на три, спокійно на три вікна. Два вужчих і одне по центру велике, бо якщо одне величезне вікно, то отак дивишся по сторонам, мишка літає, не зрозуміло куди. От, закінчив це, зараз хочу сходити в душ. Сходжу в душик, поголюсь і відпочивати. Спати сьогодні хотілося, капець. Я от пішов Red Bull, купив, випив Red Bullчика. І вже трошечки сон перебив, тому можна забігти в душ. <laughs> Поки що не хочу спати. Все, біжу я.